Вітаю усіх на каналі Кулінарна Кузня. І сьогодні приготуємо слойку з грибами. Така слойка ідеально підійде під борщик, під бульйон або інші перші страви. Для приготування нам потрібні грибочки, цибуля та листково-дріжджове тісто. Грибочки очищаю, промиваю під водою та нарізаю дрібним кубиком. Цибулю нарізаємо таким же кубиком та відправляємо разом з грибочками тушкуватись. Додаємо сіль, перець та тушкуємо на невеликій кількості олії до готовності та поки не випарується повністю вся рідина. Тісто я взяла магазинне, тому даємо йому розморозитись, розкатуємо та нарізаємо на квадратики. Кожен квадратик викладаємо начинку і формуємо трикутники. Спочатку скріпляємо руками, а тоді проходимося по краях виделкою для гарного візерунку. Готові трикутники викладаємо на противень, застелену пергаментним папером. Змазуємо яйцем. При бажанні можемо посипати кунжутом. Та ставимо випікатись. У духовку розігріто до ста вісімдесяти градусів. Випікаємо до золотистого кольору, приблизно двадцять-тридцять хвилин, в залежності від вашої духовки. І смакуємо. Хрусткі, апетитні, ароматні. Такі трикутники ідеально підійдуть і до святкового столу. Готуйте та насолоджуйтесь! А я дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайк та до зустрічі у нових відео.